Шість років за ґратами. Бродівчанину винесено вирок за незаконний збут наркотиків. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на Львівську обласну прокуратуру. Золочівська окружна прокуратура підтримала обвинувачення стосовно жителя міста Броди за фактом незаконного збуту психотропних речовин та зберігання у великих розмірах психотропних речовин з метою збуту. Йому призначено покарання у виді шість років позбавлення волі з конфіскацією майна. Прокурор у суді довів, що з жовтня дві тисячі двадцять другого року місцевий мешканець незаконно збував на території Бродів психотропні речовини. Засуджений спеціалізувався на продажі амфетаміну. Фігурант був затриманий у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України у березні цього року. Під час обшуків за місцем проживання чоловіка правоохоронці виявили велику кількість вже розфасованих та готових для збуту психотропних речовин, а також готівку на загальну суму майже шістдесят тисяч гривень. Останню, згідно рішення суду, конфісковано в дохід держави, інформують у Львівській обласній прокуратурі.